Всім здоров! Новий короткий відосик по нашій улюбленій грі. Отже, арена пройшла. Саме оця, як вона там ішла, ліга сезону пройшла, вона закінчилася. У рейтинги в нас, коротше, мій особистий 1458, я далі скриня була, я вже не хотів, вінрейт 50%, майже 500 боїв. Вінрейт низький, тому що зняли з мене шкіри, я програв, не зняли, можливо, виграв. Не завжди. Тому 50% це більше, ніж достатньо. Ну, в принципі, і не важко було забрати цю скриню. Тому всі, хто забрав і скрафтив хоч щось, всіх вітаю. Хоч щось. Навіть та сама арфа, це вже щось. <laughs> Отже, моє відкриття ви можете побачити тут. У мене нема з чим змішати цей міфічних, тому пігнали. Як є, так є. О, вау, що це таке? Атаки власника завжди будуть критичними. What the fuck? What? Я ще поки ні на кого не покладу, я ще подумаю над цим. Давай ще. І отак розбавимо. Тут, правда, менше шансів, але давай. А, я так це не хотів. Це така гавняна штучка. А що ви думаєте, стрімер в середу всі свої рубіни злив? Ні-ні, не всі, ти що? Ти куди? Ти куди всі? Сан падає, встає і пробувати зробити повільним. У мене він 230 швидкості, він падає, встає і походити назад не може. Блін, що, я засунути цю одну чи не засунути? А давай, фіг з ним. Фіг за ним. О, бачите, як підкручено. Бачите, як підкручено. Також на стрімі ще скрафтили крафт мого соклана Ромео, теж можете глянути. Давай поки скрафтимо синю штучку. Так. Опа, дзвін. Ну, дзвін непоганий. Але коли їх дуже багато, то вже. Бабай, привіт, привіт. Так, ну давай. 60 легендарні частки. О, дивіться, який глюк. <laughs> Тут 0, тут 0, 0, 0, 0. <laughs> Але кнопка створити активна. Цікаво. Відсотків бляха-муха на цей. Ну це занадто багато. Це занадто багато.
А, яйце дракона. А. Ну, в мене на Хіремі стоїть. Все-таки бустить їй 10 цього захисту. Далі ми на аккаунті мого найпостійнішого глядача Дімон Даров, Bloodborne, він же Дмитро. І відкриє. Я вже це записав, це запис. Далі всі будуть записи, я так записував з коментарями своїми хочу. Отже, пігнали до нього на аккаунт. До речі, стосовно цього, всі, хто мають малий пул і думають, що їм це нереально забрати, то от все можливо. У Дмитра на аккаунті взагалі, в нього, да, є два міфіка, але вони настільки паршиво одіті, чесно кажучи, для четвертої голди, скажу так. Наскільки вони погано одіті і наскільки в нього слабкий пул цього герою, скажу так, що це гравець, який зайшов у четвертий голд з частим піком хатунки в себе. Тому це все просто, можливо, ваша лінь і небажання грати, або ненависть до РТА. Ну, коротше, до чого я веду? Забрати ці міфічні частки було не так вже і складно, якщо просто ви активно грали і там, не знаю, ну, хоча б купляли ще плюс 2 паки за рубіни, там за 10, за 20 рубінів щодня і просто грали. Все рівно, так чи інакше, гра буде вам підсовувати суперників плюс-мінус, плюс-мінус по вашій силі. Тому все можливо, просто бажання. Отже, дивимося. Що ж йому випало? І. Ой, є! І це, блін, <laughs> один з найкращих крафтів, який тільки можна було з цього забрати. І я тебе вітаю, Дмитро, вітаю. 25% шанс відбити, там, якщо апнути його на максимум, але на максимум апнути це ще не скоро буде, але все рівно. Шанс відбити багато ось контролю назад у ворога, і це дуже крута палка, цей скіпетр. Я тебе, Дімон, з цим вітаю. І йдемо далі. Наступне відкриття у Лофола на аккаунті. У Лофола. Теж немає з чим розбавити. До речі, хто ще не скрафтив, якщо хтось буде крафтити, якщо у вас є 50 частинок, допустимо, 50 з арени і 50 з химери, то розмішайте їх, так буде краще, тому що там шанс випадіння ще буде 25% на шанс реліка з химери. А з химери реліки там трошки ліпші, окрім міфічних, краще, ніж з арени. Тому Якщо маєте можливість, то мішайте. І тут Сайрот. Тут Сайрот. Це третій Сайрот на аккаунті. Не найгірший релік, скажу чесно, не найгірший. Я часто об нього убиваюся. Той же Жорік, який має там когось героя точно шотнути, то він бере і не шотає, і не зносить взагалі ХП. А Жорік — це герой, який повинен просто от взяти за три і когось убити. Навіть жирного якогось героя він повинен взяти і вбити. Ну там свої умови ще є, але окей. Якусь умовну Анкору. От Анкора така трошки бісячий герой, коли ти проти неї граєш. І от він бере, стріляє в Анкору, а вона пих і привіт. <laughs> І скіл викинутий, додатковий хід не отриманий, герой, жирний герой, як мав full HP, так і має, і граєш далі. Але не знаю, чи це, ну, три, ну, мабуть, треба все рівно. На багатьох героїв можна цей Сайрот перекрутити. В мене це перший легендарний релік, скрафчений саме з крафту. У мене є ще два котячих погляди, які я забрав з подій, що один, що другий, і один Сайрот. Ну і ще один отой кінжал, забув, як він називається, який ви бачили на початку відео. Отже, дякую, Лофале, і вітаю тебе з не найгіршим. <laughs> Найгірші ще побачити далі. Далі аккаунт мого соклана Вуйка. Вуйко — це аккаунт, який я вів по арені ще, мабуть, з четвертого срібла. Я тут був драйвером аккаунта. Так, випадає якась штучка з live арени, яку я не знаю. Власник завдає чисту шкоду пропорційно 20% власного параметру атаку ворогам, що відбивають штрафи, накладені власником. Ця шкода не може бути критична. Ну, якось замудрено написано, замудрено. Якось замудрено. Ну, нехай. Нехай буде, окей. Далі, що тут ще є? Що тут ще є? Дзвін. Ну окей, дзвін не найгірший варіант. Тут, давай, давай, давай щось добре. І арфа. Арфа — це один з найгірших крафтів, який може бути саме з аренних. По простій причині. Шкала ходу власника заповнюється на 5% щоразу, коли той використовує навичку, яка не завдає шкоди. Окей, звучить непогано, але 5% ну це вкрай мало. Якби тут зробити 20%, то це вже інакше. Це вже якась Ноель, це вже якась ця Арба, як і Фрея, Анкора.
Це вже інакше 20, але 5 для легендарного реліку це надто мало, надто мало. Хотілося б більше, саме тому цю арфу так всі не люблять. Можливо, її відребалансять. Ну, бо 5 це дуже мало. Нехай би було заливає всю команду на 5%. От тоді би, да, в сумі було би 20, бо всі, там, ну, 4 героя. І було би теж, можливо, краще. Ну, в рази краще, ніж є зараз. А 5% легендарний релік заливає на 5%. Ну, та сама книга, як вона там називається, книга Некротоса чи як, вона буде краще по заливу, ніж оця, але, можливо, це ребалансно, так що йдемо далі. Наступний аккаунт знов мій соклан Ромео. Тут він дофармив ще міфічних часток. Тож давай подивимося, що скрафтиться йому. Так, щось добре, дай, дай, дай. Ларіум, дай. Та-дам! Ну, ще одна арфа. Про неї я вже своє <laughs> враження розповів. Отож, дякую, Ромео, що надав свій аккаунт для крафту, і йдемо далі. Далі аккаунт мого клан-лідера Титана Рейду. Це потужний аккаунт з потужними героями. Тут взялося легко. Я надіюсь, що йому легко. І тут ще один сайрот. Я не знаю, який тут по рахунку сайрот, але, ну, непоганий, непоганий, гарний релік. Не імба по типу палки, посоха, але гарний релік. Вже враження свої сказав на попередньому сайроті. Отже, Титан, дякую за надання аккаунта для крафту і йдемо далі. Далі ак мого підписника Степана. Це аккаунт, який я теж веду по арені. До речі, друзі, якщо хтось ненавидить арену або не має на неї часу, але має бажання забрати в тому же проміжному сезоні міфічні частинки, чи просто підняти рейтинг, чи якісь місії поробити, пишіть. Я ваш покірний слуга, драйвер аренки, постараюсь вам допомогти. Пігнали. Не тільки з аренкою, якщо що. І тут у нас. О, тут у нас, я і забув, що тут упало. Вітаю, вітаю. Скіпетр покори. Це другий скіпетр на аккаунті, але оскільки я переписувався <laughs> з власником після крафту, він ще не дуже зрозумів, що це наскільки це імбовий релік, але Степан, це імбовий релік. Користуйся, користуйся на твою сіфі, я думаю, зайде непогано і не тільки. Тому дякую, Степан, за відкриття. О, відкриття це вже звичка. Дякую за надання аккаунта під крафт і йдемо на наступний аккаунт. Наступний аккаунт мого сокланівця Зайця. Тут у нас є трошки різного крафту.
От бачите, як я розмішав? Дві з химери, дві з арени. Тому якщо у вас є можливість з легендарними і міфічними так само робити, то робіть. Робіть, тому що, бачите, шанс внизу, видно, курсор видно, 25% шансу на релік з химери, 25% релік з арени і 50% загальні, як вони там називаються, не знаю, реліквії. До речі, бачили, з рарних часток упав епічний релік. Рідко буває, рідко. Ще й не досить поганий. І тут скрафтилось, як воно називається? Завмерла аномалія. У мене теж така скрафтилась, я не знаю, кому її дати. Ну, я дам Фейн, вона в мене ходить на КБшку, але суті на КБ це ніяк не поміняє. Да, трошки виросте в неї шкода, але ну, в загальному це нічого не змінить. <laughs> І давай саме солоденьке. Вау, як боляче, як боляче дивитися на ці арфи. <laughs> Дякую, Зайць, за надання аккаунта. А під крафтом вітаю тебе з арфою. Не знаю, чи поспівчувати, можливо, її заребалансять. Але на Ноель, до речі, вона непогано заходить навіть в такому вигляді, плюс-мінус, так що користуйтеся, йдемо далі. Ну, а надалі аккаунти закінчились, так що дякую всім, хто надавав свої аккаунти для крафту. Вітаю тим, кому прийшло топ, кому прийшло середнячок, і трошки співчуваю тим, кому прийшло таке собі не дуже. Отже, арена у нас закінчилась, чекаємо наступної арени через скільки? Через тиждень і 6 днів, тобто за 2 тижні відкриється ще раз арена, всі ми побіжимо дружно знов крафтити, тому я раджу все-таки навіть для неактивних гравців все-таки цей крафт забирати, тому що це як-не-як мінімум легендарний релік у вас на аккаунті, як-не-як. В моєму випадку, як бачите, мені повезло, <laughs> мені випав міфік і ще й гарний міфік, хоча якщо звернутися до моїх всіх реліків, одягнені, ось так і ось так, в мене, бачите, три легендарні, один міфічний. Міфічний скрафтив ТПРО, легендарний теж оцей скрафтив, ці два легендарні забрав з подією, один і другий. Так що не такий вже і жирний в мене. Але все-таки, як бачите, я дав гефраку, поки що, видно, поки що це тестова історія. Я його переробив. До речі, він тепер Харіму, яка завжди його контрила, він тепер Хариму вбиває. <laughs> Єдине, що цей релік, зверніть увагу, не працює в антикріт біжу. Я ще не знаю, як він працює з отруйною хмарою, можливо, піду по тестю спеціально.
Можливо, навіть сьогодні на стрімі побачимо. Чисто для тесту. Чи є сенс давати гідроборцям цей релік, але якщо давати гідроборцям, то тільки тим, де є рес в пачці або надто великі щити, бо він на 200% буде отримувати більшу шкоду. Якось так. Тому ще раз всім дякую, вітаю всіх, хто що скрафтив. Дуже, не дуже пофігу, все рівно, блін, навіть та арфа, вона хоч така собі, але як вона є на аккаунті, то щоб нею не користуватися, ніж її не було. Якось так. Всім гарно дякую, до зустрічі на стрімі, чекаю всіх на стрімах, приходіть. Чекаємо нову арену, а якщо комусь якась треба допомога, можливо, драйвер аккаунту, аренку постукати за вас, можливо, піднятися в рейтингу ось тут, чисто, щоб забрати нагороди, можливо, ще якісь у вас є. Кому потрібна допомога, пишіть Telegram, Discord в описі під відео. Всім бай-бай, всім до зустрічі.